В день Успенія Божої Матері перед нами образ, той образ, до якого ми привикли, милий духовний образ Духовної Матері, Цариця неба і землі. Но сьогодні той образ ми видиме як плащаниця, як лежаща в гробі. Що за таїнство, коли ми видиме в гробі людей, співаємо на похороні? Дивно є таїнство, о чудо! Но тим більше є чудо, якщо видіти в гробі ту, котра родила Месію Бога. А виявляється, як і всі люди, Діва Марія подчинилася закону смерти і переходить у вічний світ, і там Господь приймає її, а потім і тіло її було взято на небо. Но приказ Божий: кожний чоловік має раз умерти, а потім суд, вона підчинилася. Вспомнім, що тільки двоє людей не умерли сьогосвітньою смертю – Енох, Ілія. Вони прийдуть в часи Антихриста, щоб піддержати наших людей, котрі будуть в опасності обмана сатани, Антихриста. Нині апостоли Духом Святим із цілого світа були знесені до Божої Матері, вона їх благословила і отійшла у вічний світ. Но достаточно було одному з апостолів не вспіти на похорон, як відкрилося іще одно, що Діви Марії тіло в гробі не знайшли і зрозуміли чудо, Господь узяв її з тілом на небо. Коли ми йдемо в цьому світі виясняти відношення з кимось, або, як каже юрист, хочеш вести з якимись діалоги, приміряй силу. Коли в всьому світі, маючи рядом Господа і покров Божої Матері, ми не боїмося ніяких діалогів, ніяких судових тяганин, якщо нас додівають за віру Христову.
Нам треба лише бути вірним Господу, а наші адвокати, ангели-хранителі будуть за нас, захищати нас будуть на суді. Ну, зато треба нам бути вірним Богу, а сьогодні стояв плащаниці Божої Матері і ще раз приникнемо у таїнство смерти. Що таке смерть? Розводимо руками, бо в Біблії не є того, хто сотворив смерть. У Біблії написано, що причиною смерти було непослушання. Адам і Єва запустили в себе вірус, вірус смерти. Казав їм Господь: оті плоди не їжте. Адам і Єва не послухалися, і через них вийшла смерть. Но сама смерть во Христі Ісусі уже не має тої великої сили, як для людей безбожних. Ми в'єдно нині славимо Божу Матір. Ми великі славні діти Божі, бо маємо Матір Небесну, сильну, благодатну, молящуюся за нас, і обладає таким багатством, вірою во Христа Ісуса, вдобавку терплячи гонення і не обіжаючися на гонителів, а шкодуючих їх, бо не розуміють, що творять гонителі. Ми тут діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.